Ісус запрошує прийти до Нього втомлених, обтяжених, і Він дасть відпочинок. Людина втомлена, людина обтяжена. Від чого людина може бути втомлена? Зазвичай це фізична втома, коли людина багато працює, але фізичну втому легше пережити. Коли людина фізично втомлена, навіть може бути навпаки і задоволена цією втомою. Якось так Бог нас створив фізично, щоб працювати, втомлюватися, потім дав нам сон для відпочинку, щоб знову ці сили набрати і далі працювати. Але є теж та внутрішня втома, коли людина може навіть фізично бути не втомленою, але внутрішньо якоюсь такою обтяженою. Чому це відбувається так? Перше, що нам приходить на думку, то це якісь зовнішні обставини. Людина втомлена, бо війна, людина втомлена, тому що може бути важко фінансово, важке становище фінансове в сім'ї, може бути тому, що не складається в житті, щось йде не так, як людина хоче, щось собі планує, а воно так не виходить. Можуть бути якісь страждання, хвороба, і від цього людина може бути обтяжена, може бути тим, що хтось в сім'ї є залежним, інша людина співзалежна є такою обтяженою, їй важко від цього. І це зовнішні чинники, вони теж є важливі, ці обставини зовнішні, але деколи є в нас така схильність на ці зовнішні обставини все скласти, оправдати свій стан тим, що ну, там десь щось відбувається. Бо погода, погода погана, коли дощ паде, то важко людині, коли жарко, теж важко людині, коли ще якась, все, все не так. Це теж впливає на нас, але може бути якась інша причина. Може бути, що ми самі собою можемо бути обтяжені, самі собою. Чи ми вміємо всередині себе шукати причину? Не інша людина є тільки причиною важкостей в моєму житті, але всередині самого себе шукати причину.
Тобто це внутрішні чинники, які впливають на цю втому, на цю важкість, на цю обтяженість. І перше, що, що можемо назвати, це є гріх, це обтяжливість. Подивімося, що кожний раз після гріха нам стає важко. Після гріха людина така прибита, обтяжена. Після гріха Адам і Єва втікають від Бога, вони ховаються від Нього, вони якби такі, так фізично можна би було сказати, такі згорблені, але це духовний стан, коли людина прибита до землі, до, до цього свого гріха. І Ісус каже: прийдіть до мене, втомлені й обтяжені. Він говорить не тільки про фізичну втому, або більше говорить про цю обтяжливість гріха, про ці наші залежності, наші слабкості. Каже, прийдіть до мене. Спочатку потрібно в собі знайти причину цієї обтяжливості. Яка причина? З причиною прийти до Ісуса, докопатися до кореня. Чому так відбувається? Чому йдемо в сповідальницю і найчастіше в нас ті самі гріхи, коли нам навіть не хочеться вже йти, бо опять то саме, опять буду говорити ті самі гріхи. А спробуймо знайти причину цих гріхів, докопатися до е, кореня цього гріха, і з цим Ісус запрошує: прийди до мене, я, це, я тебе хочу облегшити, хочу дати тобі відпочинок, е, духовний відпочинок. Ісус, коли говорить «дам вам відпочинок», то це не квиток десь у Єгипет Він буде нам давати, але це Він хоче духовно нас облегшити, хоче дати нам спокій, дати нам мир, облегшити від гріхів. В житті Ісуса були всі ті труднощі, про які ми говоримо постійно. Була війна, було страждання, було, була фінансова нестабільність. Інші люди дивилися на нього і казали, що в нього щось не складається, бо і сім'я в нього якась така, Йосиф непонятно звідки появився і хто він для Ісуса, і ходить там постійно з апостолами, роботи немає, щось із ним не так, щось не складається в його житті. А потім ще й в кінці кінців хресна дорога, страждання, смерть на хресті.
принизлива смерть, точно щось не так. Але це погляд цього світу, погляд людини. Натомість Він показує своїм прикладом, каже: навчіться від мене, робіть так, як я. Тобто прийдіть до мене і навчіться від мене. Ісус як проживав ці страждання, як ці випробування проходив разом з Отцем, перебуваючи в молитві, роздумуючи над Словом Божим кожного дня, перебуваючи в присутності Бога. Так і свята Катерина Сієнська, яка теж мала немало випробувань у житті, починаючи з дитинства, маючи об'явлення, посвятила своє життя Богові. Вже в семирічному віці сказала, що вона належить Богові, тому не хотіла заміж, але її мама пробувала їй якось нав'язати це. І вона говорила про внутрішню каплицю вже від самого дитинства, молодого віку, була завантажена роботою, але ця робота допомогла їй відкрити внутрішню каплицю у своєму серці, де людина завжди може перебувати з Богом. То які би не були зовнішні обставини, є ця внутрішня каплиця. Навіть якщо би храм був закритий, якщо би каплиця наша навіть була закрита, то є ця внутрішня каплиця серця, де людина може бути постійно з Богом. І коли на роботі, і коли вдома, коли на вулиці, може бути в присутності Бога. Тому відповідаймо на це запрошення Ісуса прийти до Нього, і Він дає нам відпочинок. Амінь.